Сьогодні, 1 вересня, ми біжимо до школи разом з учнями та батьками для того, щоб дізнатися, що найважче для них було 1 вересня і що вони можуть побажати для наших вчителів та учнів. Що найважче для мами 1 вересня? Чи зібрати самій, чи дитину, чи що найважче?
Ну, мабуть, найважче не розплакатися, <laughs> тому що, ну, чекали ж все ж таки 7 років.
Що було найважче? Себе підняти.
Я проспала перший раз, думаю, не на перший урок, так будильник відключила і все.
<laughs> Тому виходить, що себе.
Да.
Зібрати себе.
Чому саме себе?
Морально було складно. Дитина була налаштована відразу, просилася в школу, а сама якось ще не дійшло до голови, що вже перший клас.
Дитину.
Дитину.
І себе, і дитину.
І себе, і дитину.
<laughs> Да.
Може, ще якісь були труднощі 1 вересня у вас, як у батьків?
Ой, саме Ну і фінансово.
Фінансово.
Перша трудність — це зранку розуміти, чи буде тривога, чи ні. Ну, Миру, терпіння,
Миру.
Спокою.
Спокою, да, удачі, тому що, ну, це також таки невід'ємна частина. Вчителям головне терпіння, тому що це важка праця, дуже важка праця. Це ну, найголовніше, мабуть. Ну і мирне небо.
Вчителям терпіння, а учням, ну, щоб старалися, тому що тривоги своє дають.
І щоб не проспати.
Да, не проспати. Не проспим потім, то так, перший день.
Вчителям хочеться побажати великої витримки, міцних нервів, витримати те напруження загальне, соціальне, і щоб їхня заробітна плата була достойною їхніх зусиль, тому що вони в нас найкращі, вони вкладають в наших діток все і навіть більше. Діткам хочеться побажати безпечного середовища, простору, щоб вони впитували в себе все як губки і зміцнювали нашу націю, були сильним, потужним потенціалом для розвитку нашої країни і руху її вперед.